Гучні оплески та святковий настрій. Танцювальна зала Палацу культури «Енергетик» ледь вмістила всіх охочих поділитись радістю перемоги та участі в міському конкурсі дитячої творчості «ATOM kids». Уже 10 років поспіль Південноукраїнська АЕС організовує справжнє свято мистецтва й таланту, яке об'єднує обдарованих дітей міста. Кількість учасників постійно зростає, а якість творчих робіт приємно вражає компетентне журі, що підтверджує високий рівень підготовки та натхнення юних митців.
Було важко відібрати кращі роботи, тому що настільки дійсно креативні і талановиті наші діти, що ми вагалися, але це була велика насолода, тому що всі роботи дуже гарні, творчі, і я думаю, що велике майбутнє нашого міста такими хорошими дітьми.
У творчих змаганнях взяли участь вихованці різноманітних гуртків, студій і навчальних закладів міста-супутника Південноукраїнської АЕС. Юні митці представили свої роботи у трьох традиційних номінаціях – живопис, декоративно-прикладне мистецтво та екоарт. Вони яскраво продемонстрували свій талант і власне бачення майбутнього України та енергетичної галузі.
Спостерігав емоції людей, які розглядали ваші роботи, дивувалися, наскільки це цікаво, позитивно, сонячно. Відповідно, дякую вам, кожному і кожній, за те, що ви прийняли участь в нашому конкурсі.
Журі визначило переможців у трьох вікових категоріях – 6-9, 10-13 та 14-17 років. Загалом цього року було обрано 38 переможців. Водночас ювілейний сезон конкурсу вирізнився новою номінацією – ТОП-10. Уперше було відзначено додатково 10 учасників за креативність, оригінальність і нестандартний підхід до створення робіт. Кульмінацією мистецького свята стало вручення гран-прі конкурсу, найвищої відзнаки, що символізує поєднання таланту, майстерності та творчої сміливості. Іміджеву продукцію отримали не лише юні учасники, а й керівники та наставники, які готували дітей до конкурсу і допомагали їм розкривати свій творчий потенціал.
З нагоди різдвяних свят я хочу кожній родині, кожному вчителю побажати миру, добробуту, злагоди в родині. Нехай ми всі разом і кожен окремо буде здоровим, щасливим. Хай принесе нам мир в Україну сьогодення.
Представники первинної профспілкової організації молоді та відокремленого підрозділу громадської організації «Укрят» у місті Південноукраїнськ також відзначили своїх фаворитів подарунками. А профспілкова організація ПАЕС привітала дітей солодощами напередодні свят. Упродовж усього заходу сцену наповнювали яскраві виступи вихованців Палацу культури «Енергетик», які створили атмосферу емоційного піднесення. Для юних учасників ювілейний сезон став нагадуванням, що їх мрії мають величезну силу, а творчість – це те світло, яке не згасне за жодних обставин.